Добрий ранок, добрий день, добрий вечір, мої дорогі, мої ласкаві, мої злі і похмурі, засмучені і зраділі. Вас вітає Супер Інтерв'юєр. На нашому каналі все буде про Україну і український шоу-бізнес. У мережі розсекретили загадкового бойфренда артистки. Не секрет, що українська співачка Міша Романова вже давно не самотня. Виконавиця неодноразово розповідала про свого коханого та навіть показувала з ним фото. Щоправда, його обличчя артистка ретельно приховувала. Міша обіцяла одразу після перемоги зізнатися, з ким перебуває у стосунках. Однак прихильники артистки запідозрили, що в Романової роман з сином відомого кінопродюсера Олександра Роднянського Алексом. Цю інформацію підтвердили джерела виданню Табло ID. Зазначимо, раніше Роднянський-молодший був у шлюбі з російською акторкою Яніною Студіліною. Однак з початком повномасштабної війни в Україні пара розлучилася. Проблеми у їхніх стосунках були до російського вторгнення, однак це поставило остаточну крапку. Студіліна назвала війну останніми подіями та залишилася жити в Ерефії. У екс-подружжя є спільна шестирічна донька. Тим часом Міша Романова самостійно виховує сина Мартіна. Вперше про загадкового бойфренда артистка розповіла у жовтні минулого року. Вони познайомились у мережі, утім не поспішали розсекречувати роман. Щоправда, Міша час від часу показує романтичні знімки із загадковим бойфрендом. На одному з таких користувачі запідозрили, що у Романової роман з Роднянським, адже у коханого артистки та Алекса на фото однакові худі. Зазначимо, Олександр Роднянський – син відомого продюсера Олександра Роднянського. Чоловік за фахом економіст. Він закінчив Кембриджський університет. 2019 року стало відомо, що Роднянський-молодший став головним економічним радником президента Володимира Зеленського. Підписуйтесь на канал, ставте закусенець догори і будьте в курсі всіх подій. І слава Україні!